Чистенька ділянка навколо ліцею. Ми бачимо, все прибрано, гарненько. На паркані графіті.
Бібліотекою фізико-технічного ліцею.
Ага, тобто ви працюєте в фізико-технічному ліцеї?
Так.
Так, скажіть пару слов.
Що вам сказати?
Ну, що тут за ліцей, де ви працюєте, скільки років ви тут і як воно вам працюється?
Я працюю 14 років. Ліцей у нас безподобний, кращий в Україні.
Діти у нас хороші, так? Да?
Чудові діти.
Чудові діти, і вони навчаються, і здебільшого їм подобається ліцей.
Подобається.
А ми їх зараз і запитаємо. Доброго ранку. Дівчата, скажіть, ви в ліцеї навчаєтеся? Підійдіть отако, підійдіть сюди. Будь ласка. Ну підійдіть усі, так скажіть, гарнесенько, щоб ви в камеру у мене всі потрапили. Скажіть, будь ласка, ви ліцеїсти? Так. Так, із яких ви класів, так швиденько?
9 Ж.
9 В.
10 Ж.
Отак. Скажіть.
Добре навчатися в ліцеї. Усім для мене, кажуть, усім буде добре тут навчатися. Тут великі можливості відкриваються у тебе і дуже цікаві вчителі.
А в чому ці можливості?
Ти більш розкриваєш свій талант, який ти маєш.
Так, гроші ви сплачуєте якісь в ліцей?
Так.
А за що ви платите?
Ми платимо за навчання.
За додаткові послуги, мабуть.
Так.
За навчання ж у школі не платять.
Так.
Так, а ви не знаєте, за що платите?
Ні.
Знають родители.
Ага, ну підождіть. Ну у вас же там у родині говорять, що от беруть гроші, нічому не вчать, чи що там у вас є таке?
Ні, не кажуть.
Тобто ви сплачуєте свідомо гроші?
Так.
І нема у вас, або ви боїтеся сказати?
Ні. Ні.
Точно?
Точно.
Все, значить, я <clears throat> так і вставлю це все в фільм. Добре?
Добре.
Все, дякую. Це такі графіті ми бачимо на паркані. Більшість ліцеїстів чомусь приходять раніше.
Тарасюк Артур, учень 10 А класу.
Так, ліцею.
Ліцею, звичайно.
Так.
Калошин Іван, учень 10 А класу.
Так.
Я Саша. Я теж вчуся в 10 А класі.
Саша, дякую.
Я Гук Ірина, учень 10 Е класу.
Так.
Я Лейник Аліна, учениця 10 Е класу.
Так.
П'ятигорець Валерія, учениця 10 класу.
А чого ви так рано йдете в ліцей? Що тут ви забули?
Встигнути вчасно підготуватись до уроку.
Так.
А також поспілкуватися трішки з друзями.
Ага.
Я не знаю.
Добре, ну це класно.
Ми чергуємо.
Ага, ви чергові, тобто тут ще є чергування.
Готуємося до пари.
Готуємося до пари. Скажіть про ліцей хоч по одному, по два слова, будь ласка.
Мені тут дуже подобається атмосфера і ставлення вчителів до учнів.
Так, а між собою ви що там, б'єтеся?
Ні, звичайно, ми поважаємо одне одного і на цьому базується наше гарне співіснування.
Так.
В ліцеї вчаться дуже чудові люди, дуже чудові вчителі. З ними дуже приємно спілкуватися зі всіма.
Ага.
Мені подобається база знань, яку тут дають, і я дуже люблю своїх однокласників і вчителів. Мені подобається з ними спілкуватися.
Так, добре.
У мене тут багато друзів і також дуже подобається навчання та ставлення вчителів до...
Ну, головне, це вам навчання подобається. Да? А таке з особистого життя щось таке, що у вас тут? Які колективи, що ви тут?
Тут дуже гарні учні.
Так.
Можна займатися різними гуртками, тобто не тільки профільними предметами.
Профільними предметами більше. Тобто ви всі фізики і математики, чи ні?
Ні.
Ні.
Ми спортсмени також.
Ага, тобто, а спорт тут...
Ліцей дає змогу розвиватися і в спорті також, а не тільки в навчанні.
Я хочу запросити всіх без винятку дітей, хто цікавиться наукойомкими предметами, тобто фізика, математика, інформатика, біологія, хімія, але всі останні ми вивчаємо на такому ж рівні, як вивчаються в школах, а може навіть і краще. Запрошую їх, гарантую їм надзвичайно поважне відношення до них, гарантую їм, що ніколи ні в якому разі ніхто з учителів або хто-небудь їх не зобіде і не зробить так, щоб їм було погано. Будемо старатися.
Хлопці, можна вас зупинити? Доброго ранку.
Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, хто ви такі?
Ми учні 8 В класу.
Ліцею?
Так.
Доброго ранку, підходьте до нас. Скажіть, будь ласка, <clears throat> а що це ви оце йдете на заняття і що оце ви несете таке щось?
Потім на музику йду.
А ну ще, бо я далеко був.
Потім на музику йду.
Ага, тобто ви, крім ліцею, ще займаєтеся Музикою?
так. Так.
Скажіть мені, у нас скоро буде день відкритих дверей в ліцеї. От буквально 26-го. Скажіть мені, будь ласка, про ліцей там 2-3 слова.
Дуже гарний ліцей.
А що у вас тут гарного?
<laughs> Да.
Вимушують?
Вчителі гарні дуже.
Да. Дуже подобаються вчителі, Як вони навчають.
ага.
Якщо...
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Я <clears throat> перепрошую, але я бачу, ви дитину привезли до ліцею.
Так.
Ну, скажіть, що за ліцей, як вам подобається чи ні, в якому класі?
Це ФТЛ, у нас тут навчаються дві дитини, 8 та 10 клас.
Так.
Ми самі з мужем теж закінчили цей захід, і ми мріяли з самого дитинства наших дітей, щоб вони теж тут навчалися.
А що тут цінного?
Цінного? Тут поважають дитину.
Так.
Тут до кожної дитини ставляться як до індивідуальності.
І це головне, так?
Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, ви ліцеїст?
Так, ліцеїст.
Ви приїхали навчатися в ліцей, так?
Так, звісно.
Ну, представтеся, в якому ви класі, скажіть, будь ласка.
Я вчуся в 11 класі.
В 11.
Шандрополь Арсеній.
Тобто ви третій рік навчаєтесь?
Так, третій.
Так, і це вас ваш батько, так? Представтеся, будь ласка.
Мене звати Євген Вікторович Шандрополь.
Ясно. А розкажіть, чого це ви сина віддали в ліцей?
Коли прийшов час обирати, де йому навчатися далі, ми вирішили, що більш сильного, більш з кращою репутацією навчального закладу в Херсоні ми не знайдемо. Тому у нас не було сумнівів, ми були впевнені, що це краще, що ми можемо йому тут дати.
І ви не жалкуєте?
В цьому місті. Ні краплі.
Науки світ ми всі обрали, знання кожен здобува, куди б життя нас не кидало, цінні лиш розум, голова. Ми долю власноруч будуєм, відкриттям дорога єсть. З учителем ми всі крокуєм, а з нами гідність наша честь. Іди вперед, бо ліцеїсти,
нехай дорога нелегка,
пошані праця і знання, пошані праця і знання, разом ліцей батьківщина. Нам ще готуються уроки, а з нами складнощі буття. Ліцей від тебе перші кроки нас поведуть в нове життя. Тому нам, браття, із сумлінням потрібно досвіду набуть, щоб стати гідним поколінням, не схибити і не звернуть. Іди вперед, бо ліцеїсти, нехай дорога нелегка, пошані праця і знання, пошані праця і знання, разом ліцей Україна.
Науки світ ми всі обрали, знання кожен здобува.
Доброго дня, Микола Іванович. Я дуже багато доброго чув про ваш ліцей. Що б ви могли самі про нього сказати?
Ви знаєте, я вас запрошую на 26 березня до нас на 9 годину ранку. І ви побачите все те, що вас буде цікаво. На ваші питання ми відповімо повністю. Щиро вітаю вас і запрошую вас до нас.
Пошані праця і знання, пошані праця і знання, разом ліцей батьківщина. Нам ще готуються.